В зоні проведення антитерористичної операції бойовики й надалі продовжують грубо порушувати мінські домовленості. Так, цієї ночі з 21:30 до 21:40 зі сторони Стаханова бандформування завдали вогневих ударів із реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» по селищу Новотошківське, що на Луганському напрямку. Злочинці випустили 40 реактивних снарядів по блокпосту сил АТО. Ще 20 снарядів потрапили у житловий сектор населеного пункту. Обстріл наших позицій, мирного населення із озброєння, яке у двосторонньому порядку ворогуючі сторони мали відвести від лінії бойового зіткнення, в котрий раз підкреслює ігнорування ворогом усіх домовленостей. Бойовики цілеспрямовано намагаються втягнути наші війська у збройне протистояння, яке насамперед спрямовано на руйнування цілісності української держави. Крім того, російсько-терористичні угруповання в 23:50 із 120-мм міномету обстріляли місто Авдіївку, а зі стрілецької зброї протягом ночі двічі били по Ленінському, що поблизу Артемівська. Загалом з 20 години 27 березня до опівночі бойовики 5 разів з різних видів зброї вели вогонь по нашим позиціям. Ще три випадки порушення режиму тиші зафіксовані від опівночі до 6 ранку 28 березня.